Що це?
Боже. І так, очередна вилазка на охоту була.
За сіло і за салом.
За- Засіли. Мікс-маркет. Такий магазин є. Там всякі українські, білоруські товари. Це взяли щуку таку, це таранька. Селедка пряного посола. Це таке косточки, да.
Косточки.
Кстати, все дуже дешево. Косточки вообще тут копейки. сорок сім копійок. Оце. По одній євро отакі штуки, кілограм для супа з красної риби. Там достаточно м'яса, такого, плавники. Це яблуко. Тут яблука вообще.
Ненормальні.
Да, вони ненормальні. Дивіться, такі яблука, капець. Огромні. Так, кукуруза дуже вкусна, теж п'ятдесят копійок. Це грушки, саме любиме. Дуже такі сладкі, ще підспіють, да.
Вкусно.
Далі такі ляшечки копчені. М, Це сало. Таке все воно називається Gewürzter Speck, типа м, копчене сало. Це конина настояща. Нам написано сервелат із коніни. Це сир, творог, це ікра искусственна, дуже вкусна. Ряженка, горох. Це зелений горох самий вкусний. Гречка. Гречка по два євро куча, кіло.
Нова Тимошка.
Халва. Да, така. Халва вообще обалдеть. Це хі-хі, мороженое. Це сумка для мороженого, вона льод держить. Ми туди таку пачку купляємо. Це біляші, дуже вкусні.
Біляши.
Так, це печення до кави, така прикольненька, рошен, пряжене молоко, чіпси, прості такі, хороші, не пересолені. Це е, вот вони, монблани всіх видів.
Вкусності. Та на роботу гостить взяли.
Це трюфеля, трюфальє. Дуже шоколад вкусний у них. Так, це масло. Таке дуже класно. Шоколадне, як же ж без нього.
О, сметана.
Так. Махе. Боже, махі, махею. Такий майонезик. Це такі куски. Воно теж дуже таке, два євро кіло, два з лишнім, почти три. Таке тут, а, типа, м, яких ребра, що то таке. Сливи. Сливи тридцять копійок кіло. От вони. Вони такі дуже м'які вообще. Клас. Сладкі. Бублики.
Сушка.
Як же ж без бубликів? І без сухарів.
З родзинками.
Ой, боже, вони аж сюди пахнуть. І київський торт. Класика. От і таке на греблі, на охоті нашли. Довольний?